Знову мотоцикли. На Сарненщині у Д Т П загинула мама двох неповнолітніх дітей. Нашестя щурів. Біля двох багатоповерхівок у центрі Рівного живе зграя щурів. Чому ніхто нічого не робить?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності попрощалися із героєм Михайлом Рудим. десятого лютого цьогоріч Михайла мобілізували до лав Збройних сил України. Чоловік виконував бойові завдання у найгарячіших точках. Спочатку на Сумщині, а згодом на території Курської області. тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Курському напрямку внаслідок ворожого мінометного обстрілу Михайло отримав важке поранення. Протягом дев'ятнадцяти днів лікарі боролися за його життя. Але, на жаль, вісімнадцятого червня серце тридцятидев'ятирічного солдата Михайла Рудого зупинилося. Вічна шана та пам'ять герою. Усе закінчилося трагічно. На Сарненщині не розминулися два мотоцикли. Одним з них їхала жінка із донькою. Від удару кермувальницю відкинуло на кілька метрів. Вона загинула на місці. Іншим мотоциклом керував неповнолітній хлопець. Він вижив. Що розповідають місцеві жителі про цю страшну Д Т П у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Д Т П у селі Тріскині, що на Сарненщині. Жінка з дитиною на мотоциклі виїжджала від магазину. У них на повній швидкості влетів інший мотоцикліст. Тут і досі сліди від моторошної трагедії. Посеред білого дня не розминулися два мотоцикли. Усе сталося близько шістнадцятої години двадцять другого червня. Жінка із дитиною хотіла переїхати від одного магазину до іншого. Вони розташовані один навпроти одного. Втім, у неї на великій швидкості влетів інший мотоцикліст. Від удару водійка двоколісного злетіла з мотоцикла на асфальт. Жінка від отриманих травм загинула на місці.
Слідчий слідчого управління попередньо встановив, що кермувальниця двоколісного «Вайпер», сорокарічна місцева жителька, виїжджаючи з прилеглої території, не надала переваги у русі та допустила зіткнення з мотоциклом «Ліфан» під керуванням сімнадцятирічного односельчанина.
Пані Валентина працює в одному з місцевих магазинів. Розповідає, з самого моменту аварії вона не бачила. Уже коли все сталося, на місце почали збігатися люди. Додає, разом із жінкою на мотоциклі була і її восьмирічна донька.
Кажуть, що вона від'їжджала від того магазину, повертала, таке би хотіла до нас сюди в магазин. Дитина була з нею, коли я приїхала, дитина була в нас у магазині, з нею працював теж медичний працівник.
В неї була, ну, ногу там возила, забирали швидка, ногу зашивали, то і на лиці подряпини.
Пан Віктор на місці трагедії був уже після зіткнення. Бачив, як жінку намагалися повернути до життя.
Ну, я вже приїхав на той момент, коли вже її откачували, запускали серце. Хлопець один, один був той водитель мотоцикла. Жінка лежала вже на асфальту. Я приїхав якраз на той момент, коли під'їхала друга скора, достали дефібрилятора, засікали чотири хвилини, хотіли запустити серце.
Іншим мотоциклом керував сімнадцятирічний хлопець. Він їхав із дев'ятнадцятирічним пасажиром. Після надання медичної допомоги їх відпустили додому. Мотоцикл не був зареєстрований.
Жінка та її пасажирка були без мотошоломів. Правоохоронці з'ясовують, чи отримувала вона посвідчення водія відповідної категорії. Мотоцикл «Ліфан» не був зареєстрований установленому законодавству порядком, а його сімнадцятирічний кермувальник не мав посвідчення водія.
Наразі усі деталі цієї трагедії встановлюються. Відомо, що без матері залишилося двоє неповнолітніх дітей. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV, media group.
Підроблені документи та чужі номерні знаки. двадцять третього червня у місті Сарни патрульні зупинили автомобіль Б М В за порушення правил дорожнього руху. Як повідомили у патрульній поліції Рівненщини, під час перевірки з'ясувалося, що транспортний засіб ввезений в Україну з порушенням митного законодавства. Крім того, на авто встановлені номерні знаки, які не належать цьому автомобілю, а в реєстраційному документі виявили ознаки підробки. Водієві винесли постанову за керування авто на іноземній реєстрації, яке своєчасно не вивезено з України, та постанову за використання чужих номерних знаків. Гризуни окупували двір в центрі Рівного. Мешканці будинків на вулиці княгині Ольги вже не перший рік потерпають від нашестя щурів. Незважаючи на численні звернення до відповідних служб, ситуація не покращується. Як вживаються люди з гризунами і чи можна їм якось зарадити, розбирався наш Артем Максименко.
Дитячий майданчик, де замість дітей розгулюють щурі. Це не кадр з фільму жахів, а сувора реальність для мешканців будинку сім та дев'ять по вулиці княгині Ольги в самому центрі Рівного. Люди кажуть, гризуни не лише постійно бігають біля будинків, а й забігають до під'їздів.
Щурі бігають стаями. Тут вийду я на балкон, і вони буває по п'ять, по шість штук відразу бігають і по асфальту, і забігають в під'їзд. І дуже сильно воняє в під'їзді.
Незважаючи на чисельні заяви до керуючої компанії «Житло-сервіс Рівне», на проблему ніхто не реагує. Щурі відчувають себе повноправними господарями території.
Вчора ми вийшли, у нас сиділа криса там в капюшоні. Ну, Ну, можна сказати, в дитячому візочку сиділа. Бо я просто забула забрати печення, вона, коротше, вискочила, я відкриваю капюшон, я кричу: "Андрій, криси сидять". Тупо в капюшоні сиділи криси. У нас в під'їзді теж криси, я не знаю, ну, ніхто не приймає міри.
Власник однієї з приватних фірм з дезінфекції Роман Жаров каже, відповідальність лежить на балансоутримувачах будинків. Саме вони мають укладати договори на регулярну дезінфекцію та дератизацію будинків і прибудинкових територій. Чоловік додає, методи боротьби з гризунами дуже різні, все залежить від ступеня зараження території.
Проводяться дератизаційні, дератизаційні заходи безпосередньо по підвалам і на території, яка розташована біля будинку. Це так само, це досить багато заходів різних. Вони так само визначаються в залежності від зараження і в залежності від того, що потрібно робити на цій території. Так, якщо зараження сильне, то проводяться всі заходи, там трьохфакторний захист, плюс механічні паски, плюс дератизаційні бокси, плюс розміщення родентициду.
Будинки сім та дев'ять по вулиці княгині Ольги, де мешканці вже тривалий час потерпають від нашестя щурів, перебувають на балансі управляючої компанії «Житло Сервіс Рівне». Ми зв'язалися з директором компанії. Коментувати ситуацію той не захотів, лише повідомив, що планують засипати ями у дворі, де живуть гризуни. Чи будуть оплачувати послуги з дезінфекції території, чоловік не сказав і кинув слухавку. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Зупинилося серце. Декілька днів тому Здолбунів зустрічав із російського полону земляка Сергія Добровольського. А вже сьогодні місто схилило голову та віддало останню шану герою. Він помер на батьківщині, переживши пекло полону. Сергію Добровольському назавжди сорок три роки. Він пробув у російській неволі двадцять два місяці. Наша Олеся Мороз була на прощанні із героєм, вона й продовжить.
Здолбунів схилив голову та віддав останню шану Сергію Добровольському. Живим коридором його провели в останню дорогу. сімнадцятого червня Сергій повернувся з полону до рідного Здолбунова. Тоді його зустрічали друзі, знайомі та вдячні містяни. Чоловік довго обіймався із мамою. Вона його дочекалась. Військовий із позивним «Йожик» на рідній землі. Він так не хотів, аби хтось знав, що він повернувся.
Сергій не хотів публічності, він не хотів, він казав, що я хочу під'їхати під під'їзд, вскочити в квартиру. Ну, він боявся цієї зустрічі, цього всього, але ну, ми чогось так, я з мамою побалакала, і щось так кажу, Все-таки йому в соціум треба прийти, і все-таки, ну, хай буде ця зустріч, ми всі ж за нього переживали, всі, і ми його хочемо підтримати.
Сергій Добровольський дві тисячі двадцять другого року став на захист батьківщини. Через рік потрапив у полон. Там пробув довгих двадцять два місяці. Здавалось, пекло позаду. Але пожити мирним життям не судилось. двадцять першого червня о п'ятій годині ранку Сергій помер. Його серце зупинилось вже в рідному Здолбунові, у місті, яке бачило його дитинство та юність, і пішов захищати у числі перших.
Це просто не вкладається в голові пройти пекло, пройти оте все, і отак, ну, сердечко, видно, розслабилося, видно, жила людина на, на тому адреналіні, що треба було вижити, а тут уже так шкода.
Двоюрідна сестра пригадує, від початку вторгнення Сергій взяв до рук зброю, не міг бути осторонь.
Він не міг сидіти вдома. Він не міг сидіти вдома, коли йде клята війна. Він хотів бути поряд зі своїми хлопцями. Він сказав: кума, все добре. Все буде по-іншому. Я буду триматися. Но він не зміг.
Сергій Добровольський народився першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, навчався в ліцеї номер три, був хорошим та старанним учнем.
Пам'ятаю його випускником. Сергій завжди готовий був прийти на допомогу. Товариський, щирий, веселий, з почуттям гумору. Таким він залишиться в моїй пам'яті назавжди.
Однокласники Сергія пригадують, він був завжди веселим та товариським.
Сережка завжди був добрий. Він завжди був добрий, він завжди посміхався, що б не було, як би не було. Він настільки, він був невідмовний. Що б не просили, він завжди допомагав.
Попрощатись із Сергієм Добровольським прийшло чимало людей – рідні, друзі, побратими, знайомі й ті, хто особисто не знав героя, але бути осторонь не зміг. Бути воїном – жити вічно. Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Про те, що у Басівкутській водоймі виявили кишкову паличку, про незаконно встановлені тимчасові споруди Рівного, які підлягають демонтажу, та про те, що ветеранам із Рівненської громади призначили компенсацію на купівлю житла, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Для своїх в Олександрії для місцевої компанії віддали уже шістнадцять мільйонів із бюджету. Що не так? Вітровий парк на Радивилівщині побудують близько двадцяти вітряків. Будуть генерувати електроенергію. Бюджетні гроші для своїх. В Олександрії на Рівненщині місцеві жителі скаржаться на неякісний ремонт дорожнього покриття. Як вдалося встановити нашим журналістам, майже усі дорожні роботи у громаді виконує одна фірма. Часто гроші їй дають напряму без оголошення аукціону. Загалом, завдяки такій співпраці між громадою та компанією, остання заробила уже шістнадцять мільйонів гривень. У ситуації розбиралася наша Валентина Захарчук, вона і продовжить.
Це вулиця Вишнева в селі Олександрія на Рівненщині. До телеканалу ITV media group звернулися місцеві жителі, мовляв, ремонт дороги зробили неякісно. Укладали дорогу фрезератом, тобто використаним асфальтом. Втім, начальниця житлово-комунального відділу Олександрійської громади Світлана Михасюк запевняє, що з цим матеріалом працювали не раз. Він надійно тримається на дорогах з малим навантаженням.
Фрезерат ми використовуємо для вулиць, які є менш навантаженими на дорожнє покриття вулиці. Є у нас такий досвід роботи вулиця Лесі Українки в селі Олександрія, де сімсот сорок метрів вкладено фрезератом, який впресувався, має гарний стан, оскільки є менш навантажений. На вулиці Вишнева так само покладений фрезерат, він є дешевший за асфальт.
Дороги в Олександрійській громаді з огляду на тендери ремонтують часто. Нещодавно завершили роботи на вулиці Шевченка. Там, як і на вулиці Вишневій, працювало місцеве товариство з обмеженою відповідальністю «Дорбуд Україна». Як видно із порталу Open Data Bot, ця фірма часто виконує ремонтні роботи в Олександрійській громаді. Здебільшого договори укладають напряму, без проведення аукціону. Для цього вартість робіт роблять меншою, ніж двісті тисяч гривень. Із бюджету Олександрійської громади ТОВ «Дорбуд Україна» за весь час отримали шістнадцять мільйонів гривень. Для них це найбільший замовник. Голова громади Олександр Гуц співпрацю з ТОВ «Дорбуд Україна» пояснює тим, що хорошого підрядника зараз знайти складно. Додає, закон не порушують.
Сьогодні не так багато підрядників, які сьогодні можуть робити роботу. Діло в тому, що нема, немає в них людей, і до кого не звертатись, навіть якщо на тендер, то е, нема багато що заходить підрядників. Підрядник це який нас робить дороги, він у нас зареєстрований, платить нам податки, він проживає в нашій громаді. Ну і ціни в нього самі дешевші Із усіх.
Директор ТОВ «Дорбуд Україна» нічого дивного у такій співпраці не вбачає.
Фірма «Дорбуд Україна» зареєстрована в селі Олександрія. Понятне діло, що податки П Д Ф О ми платимо в Олександрійську громаду. І дуже часто допомагаємо Олександрійській громаді. Можемо щось зробити безкоштовно, тобто прогрейдувати дороги, ще щось. Тому, мабуть, з цим і пов'язано. Це раз. А по-друге, ми даємо хорошу ціну.
Керівниця громадської ініціативи «За чесний тендер» Мирослава Примак зауважує, що суми, виділені на ремонт, є підозрілими.
В тому, що сто дев'яносто дев'ять тисяч, я завжди звертаю увагу на такі закупівлі. Це означає, що замовник не хотів робити конкурс, а дав максимальну суму, яка може бути без тендеру комусь дана, для того, щоб укласти договір з ким він забажає.
Експертка додає, також в тендері об'єднали різні види робіт. Зазвичай це не практикується і може свідчити про бажання позбутися зайвих конкурентів.
Замовник об'єднав два різні види дорожніх робіт – це експлуатаційне утримання дороги і поточний ремонт дороги. Це взагалі за своєю суттю різні види робіт. Експлуатаційне утримання – це щось таке безперервний процес протягом року. Туди може, туди входить не лише там дорогу відремонтувати, якісь ямки відремонтувати, а й прибирання узбіч, сміття, нанесення розмітки, прочищення водостоків і так далі, і так далі. Тобто це щось ширше поняття.
Згідно із законодавством, шукати виконавця для робіт, які не перевищують двісті тисяч гривень, можна напряму без оголошення тендеру. Все, що більше цієї суми, обов'язково має проходити процедуру публічних закупівель. Часто цією нормою зловживають, запрошуючи до роботи знайомі компанії. Валентина Захарчук та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Кінець епопеї. Ростислав Сабадишин написав заяву на звільнення з посади ректора Рівненської медичної академії за згодою сторін. Про це повідомив голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Нагадаємо, Ростислава Сабадишина звільнили в січні дві тисячі двадцять п'ятого року після службового розслідування. При звільненні повідомляли, що Сабадишин неналежно виконував посадові обов'язки та порушив умови контракту. Також його звинувачували у цькуванні однієї із працівниць медакадемії. Однак після звільнення першого разу колишній ректор поновився на посаді через суд. На таке рішення Феміди обласна рада подала апеляцію та розпочала службове розслідування щодо премій, які виписував Сабадишин собі та керівництву медакадемії. Після цього Ростислав Сабадишин вирішив за посаду більше не боротися. Його контракт достроково припиняється з тридцятого червня. Скандал через російську музику на Рівненщині. У гуртожитку Костопільського медколеджу спалахнув скандал. Там гучно слухали російську музику. Окрім того, на оприлюдненому відео чітко чути, як студенти підспівують під російську пісню. Користувачі мережі обурені такою поведінкою. Ми звернулися до Головного управління Національної поліції в Рівненській області за коментарем. Там повідомили, що до поліції з цього приводу звернень не надходило. Однак правоохоронці виявили вказану інформацію під час моніторингу соцмереж та внесли відомості до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень. Осіб, причетних до події, встановлюють, їх можуть притягнути до відповідальності.
Багаторічна проблема: у центральній частині Рівного хочуть оновити систему дощової каналізації, аби там не було підтоплень. У переліку вулиці В'ячеслава Чорновола, Михайла Драгоманова та шістнадцятого липня. Відповідний проєкт представили на міжнародній конференції за участі партнерів із Польщі. Скільки вартуватиме нова система каналізації та де Рівне візьме потрібні на це кошти, розповідаємо у матеріалі далі.
Це вулиця В'ячеслава Чорновола, що у Рівному. У сонячну погоду нею безперешкодно їздять автівки та пересуваються люди. Втім, коли випадають рясні дощі, ситуація кардинально змінюється. Вулицю повністю затоплює. Від схожої проблеми також потерпають вулиці Михайла Драгоманова та шістнадцятого липня. Такій ситуації хочуть покласти край. Проєкт змін представили під час міжнародної конференції, яка відбулася у Рівному. Реалізовувати усе будуть в співпраці з польським містом Люблін в рамках транскордонної програми Європейського Союзу «Інтеррег Некст Польща Україна дві тисячі двадцять один – дві тисячі двадцять сім».
Дійсно, це дуже важливий проєкт, тому що він, перш за все, це дощовідведення. От те, що була проблемна ділянка, опрацьована повністю і зараз проводиться закупівля, тобто десь в липні місяці ми фактично вже будемо мати вже переможці і в свою чергу будемо приступати до виконання самих будівельних робіт. І сьогодні до нас завітали наші друзі, це, це така є, входить в програму нашого партнерства, тобто про продовження роботи, про реалізацію проєктів і продовження так само і допомагати спільно вже робити хороші справи в наших, в наших містах.
Під час зустрічі з польськими партнерами обговорили основні причини затоплення центральної частини Рівного. Насамперед, це слабка система каналізації, яка не здатна ефективно поглинати дощові потоки. Як наслідок – затоплення вулиць, житлових будинків та підвальних приміщень. Передбачається, що проєкт дозволить залишити цю проблему в минулому. Систему дощової каналізації на трьох вулицях замінять повністю. На це витратять близько вісімсот тисяч євро грантових коштів.
Насамперед, це розташування дощоприймачів, збільшення діаметру труби, пропускної здатності труб для того, щоб можна було якомога більше зібрати води з твердих поверхонь. Ну і саме основне – це будівництво сепараторної частини, де, власне, буде проводитись очистка даних талих або дощових вод, забирання з них хімічних домішків, забирання твердих домішків, які є в воді.
Загальна вартість гранту для Любліна та Рівного становить три мільйони євро. За ці кошти у кожному місті реалізують проєкти з каналізування. Передбачається, що сторони також будуть обмінюватися досвідом.
Partnerstwo oparte na
Партнерство полягає у тому, що ми в рамках проєкту робимо водну інфраструктуру. Тобто в місті Люблін це каналізація, а в місті Рівному це дощова каналізація. У нас є інженерні команди і команди математичного моделювання, і ми можемо поділитися своїм досвідом з містом Рівне.
Z miastem Równe.
Старт робіт у Рівному має відбутися уже цього літа. Весь проєкт разом із будівельними роботами в обласному центрі планують завершити за два роки. Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Щоб економити на електроенергії, на межі трьох областей, зокрема і Рівненської, невдовзі з'явиться вітровий парк. Сучасні вітрогенеруючі установки розміщатимуть на земельних ділянках поза селами. Місцеві для цього здаватимуть свої паї в оренду. Загалом лише на Радивилівщині з'явиться близько двадцяти вітряків. Більше деталей у матеріалі далі.
Це земельні ділянки поблизу одного села, що входить у Радивилівську громаду. Тут чимала кількість паїв, які належать місцевим. А невдовзі на цьому місці з'явиться вітровий парк.
Енергія сонця, енергія вітру, вона є практично безкоштовна. Тобто тут тільки йдуть затрати на самі станції.
Віктор Ісюк розповідає, їх встановлення планували ще до повномасштабного вторгнення. Утім, з початком війни та з частими ракетними атаками ворога вирішили пришвидшити цей процес. Попередньо лише на Радивилівщині буде встановлено близько двадцяти вітряків. Під кожний буде виділено свою земельну ділянку.
На сьогодні е, е, проходить стратегічну екологічну оцінку е, детальний план території. Е, Крім того, вже е, було е, розроблено детальний план е, на е, одну земельну ділянку, де буде е, зрос- розташована підстанція. Е, На цю земельну ділянку зараз укладаємо договір оренди. Це більше п'яти гектарів земельна ділянка.
На кожній із цих ділянок паї місцевих. Перед тим, як розпочати встановлення, з кожним власником землі уклали договір про оренду.
Це ж земельна ділянка приватної власності, з кожним громадянином е, проводилися м, е, перед тим, е, перед укладанням договору оренди проводилися розмови. е, Тобто е, примусово нікого не заставляли підписувати договори, це все добровільно. І е, люди йдуть на, погоджуються на те, щоб укласти ці договори і щоб е, там встановили вітряки.
Родина Бойків стала однією із охочих встановити на своїх паях вітряки. Пан Василь народився та живе на Радивилівщині. Із понад двох гектарів паю у нього в оренду візьмуть лише нуль цілих шістнадцять сотих.
Особисто мій пай не попав, попав пай дружини. Ні. Нас умови оренди задовільнили. Ну, я думаю, в першу чергу, напевно, буде корисне воно тим, що вже будуть додаткові надходження в бюджет, це в першу чергу. Ну і, яка, як я вже сказав, інша сторона, можливо, буде якась знижка в оплаті, це я вже електроенергії, це я не знаю.
Про точні дати встановлення системи поки ніхто не говорить. Наразі триває розробка проєктно-кошторисної документації та проводять експертизи на ділянках. Вікторія Якимець, Дарина Черемшина та Денис Козлов. Телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.